Я перестала купувати лаваш в магазині. Випікаю його дома. Виходить просто і смачно, нічим не хуже, чим в магазині. Давайте приготуємо, всі продукти до рецепту залишу в описі під відео. В стакані в мене кип'яток, до нього додаю сіль і розмішую до повного розчинення. До просіяного борошна вливаю цей кип'яток, додаю олію і залишилось тільки замісити тісто. Швиденько замішую тісто ложкою, потім воно стає тепленьке, уже не гаряче, і замішую його руками. Потрібно замішати м'якеньке еластичне тісто, яке не буде липнути до рук. Я вимішую буквально 2-3 хвилини, і як тільки мисочка в мене чиста, тісто готове. Запрошую вас підписатися на свій канал. Натискайте на дзвіночок, щоб ніколи не пропускати самі нові і класні рецепти. Якщо сподобається відео, не жалкуйте своїх лайків. Ось таке виходить тістечко, я перекладаю його в пакет і залишаю при кімнатній температурі на півгодини. Через півгодинки стіл припиляю борошном і наше тісто ділю на 5 частин. Тепер кожний шматочок потрібно дуже тонко розкатати, він має просвічуватись. Я роблю невеличкі лавашики, ви можете робити за своїм смаком. Підрівнюю їх за допомогою тарілки, цього можна не робити. І викладаю випікати лаваш на суху розігріту сковорідку. Як тільки появляться ось такі бульбашки, перевертаю лаваш на другу сторону. Він дуже швидко печеться. Лаваші викладаю один на один, і щоб вони були м'якенькі та смачніші, кожний змащую водичкою. Як бачите, стопки в мене вже нема, тому що розлітаються ці лаваші точно як млинці або деруни. Обов'язково скуштуйте, це дуже смачно, просто. І я впевнена, після цього рецепту ви більше не підете в магазин купувати лаваш.